Дано, мама громадянка України, діти мають свідоцтво про народження російське, тому що вони народились в Росії, невідомо, яке громадянство вони мають. Е, Чи можливо зробити закордонні паспорти дітям, бо поїхали і там відмовили? Ну, перш ніж зробити закордонні паспорта українським дітям, потрібно мати українське свідоцтво про народження. Це така сама ситуація, як зараз народжують дітей в Польщі. Вони отримують польське свідоцтво про народження, але це не означає, що діти, які народилися в Польщі, є поляками. Вони потім ідуть в консульство і просять о наданні гражданства, громадянства України. Так само цій жінці потрібно піти в консульство, і а, авто-, діти, народжені у українки, громадянки України, автоматично отримують громадянство України. І їм потрібно спочатку зробити громадянство України і зробити українське свідоцтво про народження. І потім уже на підставі цих свідоцтв про народження українських, або в нашому консульстві українському, або поїхати в Україну це зробити, зробити е, закордонні паспорти. Це трохи потриває, але іншого виходу у вас немає, на жаль.